Так, добрий день, любі мої. Дивимося Харків і Харківську область. Всі ми дуже вдячні нашим хлопцям З С У за Харківську область. А, всім дуже велике дякую і тим хлопцям, які віддали своє життя, тим слава, просто слава. Вони герої просто для нас. А герої, як ми знаємо, вони не вмирають. Так, дивимося Харків. Дивіться, Харків, прильоти, однозначно. Тобто, уже якісь прильоти, які робилися по Харкову, вони не долітають. Ну, я так розумію, що буде тим арт, артобстріли, які вони раніше робили по Харкову, вони вже не долітають до Харкова, але ракети ж вони на відбудову Харкова гроші. Я вам скажу, що на відбудову Харкова дуже багато коштів витрачається. Прям дуже багато. І, в принципі, ці витрати, вони дуже вправні. Тобто їх більш-менш правильно витрачають, отак скажу. Так. Отже, дивимося далі. Так, далі Харків, Харків, Харків. Ну, прям карти виходять. Ой. Давайте ще. Уміряність. Дивіться, ну, нічого хорошого по Харкову, по Харкову поки що не скажу. Єдине, що в Харкові буде, трохи буде полегшення, бо карта уміряності, де трошки буде полегшення. Але от те, що полегшення від чого? Розумієте, тут те, що не будуть стріляти там градами і якимись там смерчами, це одне. Але ракети будуть як били, так і будуть бити. Оце. Прильоти будуть. Бачу дуже багато вогню в Харкові. Щось буде горіти. Тому, ну, будьте обережні. Так, Харківська область. Так, Харківська область. Давайте подивимося Харківську. Ну, прильоти знову. Харківська область. Десь і прилітатиме, прилітатиме, прилітатиме. Ну, це, в принципі, ви ж розумієте, що це поранені, бачу, і хлопці наші поранені будуть. Так. Сила. Будуть виявляти, ага, по області, дивіться, що мені кажуть. Ілюзія розвіється.
Рух наших. Так, ем, ну, по Харківській області уже от такого, такої, такого, як було, трошечки воно втихомирюється. Єдине, що я можу вам сказати, дуже багато буде ситуацій, дуже багато будуть виявляти вбитих людей по Харківській області. Тобто от ті там поховання по Ізюму, це тільки початок. Там ще Куп'янськ, там ще Лиман, розумієте, там, там дуже багато поховань буде. Там дуже багато людей вбитих, цивільних, дітей, жінок. Там буде ще не одна така братська могила, яка, на жаль, буде виявлена. А далі, а, колаборантів. От ті всі, як би так красиво сказати, щоб не, знаєте, щоб канал не заблокували. Оті вся, оця вся мерзота, підлота, оце все, все це бидло, яке орало Росія вперед, їм сплетуть лапті. Причому капітально сплетуть. Вся та погань, нечисть, її треба знищити, вигнати, посадити, не знаю, хай сидять, думають, читають українські книжки. Мені, от, чесно, все рівно, я думаю, що і вам також. Хай сидять і, і думають, як їм жити далі. А не подобається чемоданки і на Росію. Кажуть мені, що в області хороший захист тепер. Я вам скажу, що в Харківській області всі, вся як Харківська область повинна повернутися додому. От прямо уже вся Харківська область повернутися додому. Вся і рух іде, і повернення додому карта, і карта переможців. От по Харківській області все йде. Єдине, що от поховання, це те, що мені не подобається. Дуже багато колаборантів, дуже багато тих, яких кричали «Росія вперед», їх все рівно будуть знаходити і давати їм люлей.
Я думаю, що переконувати людину вже не треба. Якщо воно тварина, то їй треба по-тваринному показати її місце. Десь там в тюрмі. І, в принципі, ага, питали мене з приводу Харківської області, чи нападуть, ну, тобто, чи це, якщо наші прийдуть в Харківську область, чи не буде подвійного наступу на Харківську область. Давайте подивимося. Бо просили подивитися. Ні, ні. Я думаю, що змії, які будуть, змії, які будуть, їм поставлять гробика. Ні, я вам скажу, що ні, зірка, ні, не будуть. Єдине, що, ну, лупити будуть. Оце єдине, що вони будуть обстрілювати міста і якби заходити уже не буде чим. Просто не буде чим. І ні, заходу в Харківську область не буде. Єдине, що можливі там провокації на кордонах, ну це таке, знаєте, це такі провокації у нас і на Сумщині є, і на Рівненщині, і на Волині, на всіх областях зі сторони цих сусідів. Тому ось так. Отже, я всім вдячна за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки і всім тихого тижня. Харківщина, тримайся. Все буде добре.